Привіт, друже. Зараз уже неділя, блін, <laughs> я вже запоздав маленько з відосом, тому що я свої діла теж, но я не залишу вас без відео. І тому що це мій принцип, це один із принципів. Да, сьогодні у нас буде відео розмітуюче по принципам, так що ви ставите лайки, підписуйтесь на канал і кладете дзвіночок. А ми їдемо. Зараз я тобі розповім про один принцип, а в мене таких принципів десятки, якщо не сотні. <laughs> Я вам усі принципи не буду розкладувати, які в мене є, але я вам розповім про такі основні, які мають бути в кожного. І у кожної також. Чому я вирішив записати відео про принципи, якщо я вже десь тут в минулому році записував, воно буде в підсказках. Тому що з'явилося багато нових людей, все-таки вже триста сорок шість підписників, блін, <laughs> я вас люблю, я вас розцілую. І через це я вирішив ще раз доповнити це відео і додати ще декілька принципів, які я тоді, можливо, не вспоминав. Другий принцип – це відкладання грошей. Завжди береш і відкладаєш гроші. Яка б у тебе ситуація не була, просто береш, відкладаєш хоча б ту одну гривню. Тому що, блін, не відкладаючи гроші, ти залишаєшся на місці, а тобто деградіруєш обратно. А щоб рости, треба, блін, брати і відкладати хоча б по ту одну гривню раз у місяць. Це я умовно навів. Звісно ж, по одну гривню, відкладаючи, ти не доростеш до великих показників. А от відкладаючи вже по сто гривень, по двісті, тисяча, мільйон, блін, ти досягнеш тих показників, які ти ніколи ще не бачив. Це якраз що гроші відкладаються в недоторканий запас. Тобто там купляєш долар, євро, фунт, стерлінгів, там франк, і що ще хочеш. Ну, купляєш, що хочеш, но щоби в тебе ці гроші лежали мертвим грузом і нічого ти з ними не робив. Просто от, щоб в тебе під рукою були. Тому що не у кожної людини може бути от, от така соточка. Не у кожної людини вона може бути під карманом, а вона має бути. І якщо вона в тебе є, це вже показник того, що ти захищений. Ти захищений тим, що ти, потрапивши в якусь ситуацію, ти вже будеш мати гроші при собі. І не будеш там бігати по якимось організаціям, брати кредити, це все. І також вже ми перейшли плавно до третього принципу. Не брати ніколи кредити, не давати ніколи в борг. Тому що це тебе з'їдає. Це дуже погано, коли ти взяв собі кредит і ти думаєш, як я маю розплатитися за це. Як я маю віддати ті гроші вже до завтра? Не я. Я ніколи цього не допущу, щоб я взяв кредит, тому що мені цього не хочеться. Я розумію, як це. Що таке мати над головою ще одну проблему, пов'язану з грошима і з цим довбаним кредитом. Четвертий принцип – це давати гроші на благодійність. Завжди, кожен місяць віддавати хоча б по одну гривню на благодійність. Я не пам'ятаю, чи я скидував сюди, але я десь говорив про те, що я відкладаю на благодійність. Я вже як рік відкладаю на благодійність. Спочатку я починав з десяти довбаних копійок. десять копійок на день. Ти просто собі уявіть ці цифри. Просто десять копійок на день. Це ж, бляха, не гроші. Це просто десять копійок, то нічого. Вже через рік я відкладаю по дві гривні двадцять копійок на день. Просто уявляєш собі, як у мене вже виріс, так сказати, мої потреби в цій благодійності. Тому що реально це круто. От недавно я йшов по центру і бачу, грає чоловік такий старенький вже, і грає на скрипці. А грає на скрипці так круто, що піпець. сімдесят років чоловікові, і він грає на скрипці такий, якби це якийсь то оркестр. <laughs> Я вам говорю, це як є. І я сам любитель живої музики, я любитель цієї класики, і я не зміг пройти повз цієї людини і не дати їй гроші, тому що, блін, це ж піпець класно. До чого я це веду? До того веду, що от попробуйте хоча б відкладати деякі гроші на благодійність. Неважливо для кого, на З С У, на благодійні організації, на дітей, на приюти для тварин, для будь-кого. Для будь-кого відкладайте гроші, просто дайте ці гроші. Якщо вам реально так важко відкладати гроші, то по одну копійку. У Монобанк, в будь-якому банку, походу, є ці банки, щоб накопичувати гроші. І от туди відкладайте по одну копійку. Одна копійка в кожної людини є. Бляха, на цілий день одна копійка кожного має бути. І просто відкладіть одну копійку, потім в кінці місяця тридцять копійок їх дістаньте і перешліть комусь, то теж благодійність у будь-якому банку є. Я не повірю, кіть ви мені скажете, що от в якомусь банку ви не є. От в самих топових банках України вони всі є. Приватбанк, Монобанк, ПУМБ, А-банк і так далі. В всіх банках є ці благодійні начислення. Можна будь-кому перечислити ці гроші. Даже на вулицю вийдіть. На вулицю вийдіть, будь-кого знайдете, або там воєнний, який буде збирати гроші на потреби З С У, або там теж якась тьотінька, може бути, дяденька, будь-хто. Або на церкву просто перекиньте бабки, будь-де можна. Хоч щось з цими грошима можна зробити. П'ятий принцип – це доводити свої діла до кінця. Завжди брати і робити щось і доводити це до кінця. Ніколи не здаватися. Вот. У всіх мотиваційних відосах вам кажуть, не здавайся. Тому що, якщо ти здасся, ти уже програв. Всьо, тут більше нічого не треба, тут логіка проста. А для чого ти тоді брався за це діло, якщо ти хочеш зараз програти? Для чого це? Немає причин здаватися.
Все так просто. І ніколи ти не здавайся, друже. Просто йди прямо до переможного кінця. Трамп теж каже, у нього є ці правила, які завжди в нього діють. І одно із них: як би ти не страждав, як би ти не програвав, як би ти не потрапляв у халепи, ти все рівно маєш йти за своєю ціллю. І все. Більше у тебе немає ніякого шляху. Якщо ти обрав ціль, значить іди за нього. Но ніколи не розділяйся на дві цілі чи там безліч. Просто одна ціль. Стати мільйонером, значить будеш мільйонером, тільки йди туди. Шостий принцип – це завжди розвиватися, завжди брати, читати якісь книжки, завжди читати якісь статті, читати будь-що, дивитися будь-що, розвиватися в будь-чому, де хочеш, но розвивайся. Просто щось нове дізнавайся кожен божий день. Кожен божий день щось роби, кожен божий день ставай на крок вище. І так ти досягнеш того, чого ти хочеш. Просто береш будь-що, читаєш книжку, будь-що робиш, блін, будь-яку, так сказати, діч, ну що би тобі це любилося. Знімати відоси, та з радістю йди знімай. Написання книг, будь ласка, тобі ніхто не забороняє. Роздивлятися гроші, продавати гроші, монети продавати, теж тобі ніхто не забороняє. Тобі це все дозволено, тобі це ніхто не заборонить ніколи. Ти можеш будь-що, і чому ти не користуєшся цим? Чому ти йдеш тільки одним шляхом? Просто йди, куди тобі хочеться, йди в той шлях, йди в то поле, так яке ще ніколи не було протоптане людиною. І там ти досягнеш того, чого ти хочеш. Розумієш це? Друже, йди туди завжди, йди в темень, йди в страх, там, де тобі страшно. На цьому я вам сказав шість основних принципів, які в мене є, і кажу вам, робіть свої принципи, слухайте себе і своє серце, і розвивайтеся. Удачі!